Мені надзвичайно приємно, що 4300 людей з Херсонщини знайшли свій прихисток на Житомирщині. Я переконаний, що ви повернетеся в свої домівки, в чудову Каховку, інші міста, села, містечка Херсонщини. Житомирщина завжди стояла поруч, і ми, як могли, допомагали Херсонщині, допомагали відновлюватись після виходу окупантів з сіл, коли була розірвана дамба. Ми допомагаємо як можемо.
Сьогодні Житомирщина долучилася до нашої спільної родини гуманітарних центрів. І це для тих людей, які були вимушені покинути найрідніше. Ви знаєте, коли задумка цих центрів була одна, зараз бачимо по всій країні, це місто сила саме херсонців, коли вони зустрічаються разом, коли їхні діти ходять на одні секції спортивні чи займаються англійською або комп'ютерною грамотністю, коли вони справляють день народження свої саме в цих центрах. Вони їздять на відпочинок разом. Тисячі херсонців отримали роботу завдяки гуманітарним центрам, отримують будь-яку допомогу, але все-таки це про спілкування, про те, що ми не повинні забувати, звідки і що ми обов'язково повернемось на нашу землю. Я дякую нашим колегам в Житомирщині, керівнику військової адміністрації Віталію Івановичу, нашим партнерам обласній раді Житомирщини, керівникам військових адміністрацій, завдяки яким зараз організовано це і буде продовжуватися робота цього центру. Але єдине завдання нам зробити так, щоб херсонці більше відчувались і тут, Не на своїй землі, але як вдома.
Житомира ми переїхали 20 квітня 22 року. Виїжджали з окупації з дітьми, тому що було вже небезпечно і намагалися рятуватися. Подібні гуманітарні хаби об'єднують однодумців в першу чергу. Ми херсонці, ми друг друга один одного зрозуміємо, напевно, краще, ніж хтось інший. Якось ми об'єднувалися без хабів. Ми, не скажу, що регулярно, але стараємося збиратися, стараємося бути корисними суспільству, допомагати військовим. Це об'єднує, це спільні інтереси.